Так, друзі, всім доброго ранку. Показую вам кишмиш АРАРАТ. Дорізався цей кишмиш. О, отакий кишмиш з такою крупною ягодою вам показую. Абсолютно першого класу без насінинності. Хороший кишмиш, солодкий. Отакі гронки має. Даже набрав, ви бачите, таку легеньку розовіночку. О. І останні грони вже показую вам дорізаний, значить, сорт САННІ ДОЛЬЧЕ, або Дольче Солнечний. Це японська селекція, отакий, якби, красивий. І, а, а, а саме головне, що дуже смачний виноград. Хрумтящий, з фруктовими якимись такими нотками. Дуже, ну, фруктові нотки, це так м'яко сказано. Тут е, в цьому році, ну, на, напевно, завдяки, що у нас в нашій місцевості посуха, тобто і в серпні, і в вересні не було дощів, тобто він набрав таку ароматику, да? Незважаючи на те, що вроді б то ягодки, ви бачите, такі вроді б то десь такі зеленкуваті, але ж вони геть, геть абсолютно якби ароматні. Тобто тут фруктові нотки, даже, ну, мені вроді як мускат показ, ну, такі, е, ну, я б не сказав, що це мускат, ну така ароматика, що даже схожа, о, схожа даже і на мускат. От такий він, САННІ ДОЛЬЧЕ. Тобто гронки в цьому році не такі великі, але ж їх було по дві грони на кожному пагоні. Отакий яркий і дуже смачний виноград. Так, а то... А, а це ще одна грона лишилася, Дніпровський манікюр. Тобто, десь він вже давно був зрізаний, ну, одна грона ще, ще хрумкий дуже виноград. Ну, це так вже показую. Остатки, як то кажуть, Дніпровський манікюр. Да. Якби так. До САННІ ДОЛЬЧЕ. Гарний, він навіть чим-то, бачите, на басанті <laughs> в цьому році завдяки отакому окрасу. Але ж смакові якості, друзі, набагато-набагато краще. І дуже крупний, я вважаю, кишмиш, кишмиш АРАРАТ. Дуже крупний, отак, щоб ви побачили. На ладоні ложу. Дивіться, яка ягода. Дивіться. Ну, крупний кишмиш. Дуже мені подобається. Високотоварний, можна сказати так.